Наталія Хуторянська розглядає каштани, які розквітли у Подільському районі Полтави.
Я третій рік тут живу, помітила в цьому році тільки. Ну, люди розповідають, що вони часто таке в них буває. Ну, моя думка, те, що це або сорт такий каштанів, або якась аномалія. Люди ходять, фотографують.
Частина каштанів у місті розквітає вдруге за рік. На це вплинули нетипові для нашого клімату погодні умови влітку, каже Марина Піщаленко.
Для нашої помірної кліматичної зони оптимальна така температура вже на протязі, ну, скажімо так, тривалого проміжку часу, це десь приблизно плюс 25, ну, до 30 градусів Цельсія. Якщо ж відбувається підвищення, ми ж знаємо, що влітку у нас температура може і за 35 градусів досягати, а на сонці ще більше, то рослини намагаються якимось чином адаптуватися.
За словами Марини Піщаленко, крім температури, впливає підвищена вологість.
Удивительно, да. Обычно раз в год цветут, а это дважды. 8 лет я здесь живу и впервые заметила это. Было очень <laughs> интересно, удивительно. Если бы они ниже росли, я бы сфотографировалась, а так высоко.
Якщо, наприклад, це буде спостерігатися масове цвітіння, якщо, наприклад, чи осінні приморозки, чи що, ці просто гілки, вони просто відмерзають. А якщо, звичайно, якщо дерево втрачає гілки, безпосередньо дерево втрачає, на наступний рік воно втрачає листя, воно порушується сокорух.
За словами Марини Піщаленко, це може призвести до загибелі рослини. У Полтаві осіннє цвітіння каштанів спостерігають понад 5 років. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.